Друзі, ми з вами знаходимося в Трускавці. Це центральний бювет. Це самий центр міста Трускавець і родзинка курорту. Тут завжди багато відпочиваючих гостей міста. Тут виступають артисти, що приїздять з концертами, а ось так бювет виглядає всередині. Тут дуже чисто, дуже охайно, все зроблено дуже дорого. Виставка картин. Якщо ви відпочиваєте в санаторії зі своїм бюветом, то вам сюди не знадобиться ходити за водичкою. Але відпочивати сюди ви все одно прийдете, бо тут дуже цікаво і вдень, і ввечері. Якщо ж ви відпочиваєте в санаторії, де нема води, або на квартирі, то тоді ви тут придбаєте карточку. Вода коштує за один літр двадцять чотири гривні. І за рекомендацією лікаря підходите і набираєте водичку. Вона різної температури, ну це вже все вам розповість ваш лікар. Як ви знаєте, у Трускавці два типи води – це Нафтуся та Марія, а також є ще Бронислава, але її не вживають увнутрь. Ось, друзі, така краса тут. Якщо ви сюди приїдете, ви не пошкодуєте, тож вам приємних відпочинків і гарних подорожей.